Сезон консервації оголошую відкритим, тому в першу чергу замовляю найкрасивіші кришки від панночки, а далі будемо готувати салат. Збираємо огірочки в теплиці, поки ще є. Щось в цьому році в нас з врожаєм не те, але нічого, вистачить. Я думаю, для моїх ідей буде достатньо. Гарно вимиваємо огірки. Для цього салату необхідні саме такі великі огірочки, тоненько нарізаю. До речі, цей рецепт перевірений роками, він ще з бабусиного записника. Цибульку нарізаю четверткільцями, натираю моркву і це все поєдную між собою. Додаю сіль, цукор, оцет 9%, точні пропорції написані в описі під цим відео. Нарізаю часничок, відправляю до решти продуктів і це все гарно перемішую. Залишаю на годинку, щоб постояло, щоб пустило сік, і тільки тоді щільненько наповнюю банки. Відразу закручую кришками, в мене від панночки Twist Off, можна і звичайні, якщо звичайні у вас кришки, просто прикриваєте. Стерилізую з моменту закипання, півлітрові 15, літрові банки 30 хвилин. Якщо